Так, ті, хто зверталися за допомогою, звітую. Значить, в Харківську область Люба, туди уходить продуктовий набор. СМТ Петропавлівка, спальники, дві фліски. Знам'янка, дві фліски L, XL. Батурин, майки, фліски на 20 чоловік. Винники, ліки обезболюючі. Запоріжжя, фліски. Білопілля, берці 48 розміру. Лиман, продукти, свічки окопні. Селідове, фліски. Па-па-пам. Памперси, продукти, ліки. Тут просто номер телефона указаний, ще уточнять треба, куди це воно йде. Знову Селідове, ліки. Дніпро, окопні свічки. Покровський район, Покровськ Донецької області, фліски 15 штук. Зараз їдемо на Нову пошту все це пакувати, розфасовувати, підписувати і відправляти. Всім спасибо.